Не знаю, як вам, але мені дуже шкода, коли ці хлопчики молоді тонуть. І зараз я говорю не про будь-яких утоплеників, як ви вже зрозуміли, а про тих, що тонуть при перетині річки Тиса. <clears throat> Тобто люди хочуть покинути нелегально країну. Я закликаю цього не робити і добровільно йти мобілізуватися в ТЦК. Але маємо факт, люди це роблять, наважуються, звичайно ж, чоловіки, і то часто молоді хлопці, навіть менше 20, і воно тоне. <clears throat> І здавалось би, це якісь прогалини в їх підготовці, може, погано вміють плавати, або то є такі люди, що навчились добре плавати десь на морі солоному. А річка ж не солона, там трошки важче, люди панікують, починають, ну, ніби гребти з усіх сил, цим самим ковтають <laughs> зайву воду і тонуть. Але я недавно побачив статистику, яка вказує на досить неприроднє походження цих утоплень численних. Справа в тому, що статистика показує, що при перетині річки Тиса люди тонуть від 3 до 5 разів частіше, ніж при перетині аналогічних за шириною річок з такою ж температурою води і швидкістю течії. Є в Україні багато річок, з яких можна прирівняти до Тиси, в якихось місцях Дністер підходить, та й не тільки. Тобто, що відбувається? Чому так активно там тонуть люди? Всі списували це на те, що люди поспішають, чи люди не підготовлені. Ні, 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 тут є містичний фактор. І я б не вірив в це, поки не поспілкувався з одним з утоплеників, якого вдалося відкачати. Якимось дивом його течія викинула з води, коли він вже захлиснувся і, по суті, вже все, був мертвий, то була смерть клінічна. Але він повернувся, можна сказати, з того світу. Це ухилянт, звичайно ж, хай його судить Бог Господь, не мені його судити. Але який був його коментар про цю трагедію, про свою смерть? Коментар був дуже дивний і схожий на коментар взагалі божевільної людини. Хтось сказав, одразу видно, з молодиком попрацювали спецслужби, накачали наркотою, він тепер не сповна розуму, чи може лоботомію якусь провели. Але ні, хлопець звичайний, живе нормальним життям. Зараз він вирішив добровільно мобілізуватися. І він дуже задоволений своїм теперішнім становищем. Його хвалять командири і кажуть, що він перший, перший рветься, кидається на мінні поля, тобто такий войовник. Дуже дивно, чого він хотів до цього втекти, правда? <coughs> Воїн, герой. Але він дав коментар.
Отже, каже він ось таке. Я вмію добре плавати, бо вчився плавати на річках. Він нібито з Західної України. Тому він був максимально готовий. Каже, що не панікував, тобто був в хорошому стані духу, якихось випив таблеток попередньо для мужності. Я не знаю, що він мав на увазі, може, якісь антидепресанти. І все з ним було гаразд. І ось він, десь допливаючи вже до середини річки, тобто вже практично його ця протизаконна, жахлива авантюра вдалася, він почув, як хтось його кличе. Ніби голос був жіночий, чи вірніше навіть дівочий. Він роззирається, але навкруги нікого не бачить. Безлюдно, тільки оці голі береги, якийсь лісок, <clears throat> там якась свиня, може, здохла, плаває, людей нема. І він подумав, почулося. Починає далі гребти і чує ще цей голос, але на своє здивування виявляє, що голос чути не з боку Румунії, чи яка то країна, Румунія, та, якщо я не помиляюсь, і не з боку України, а чути знизу, з-під води. Голос дівчини. Він дивиться, нікого не помічає, але помічає бульбашки, ніби хтось тоне. Голос почути з-під води це є неможливо, це містика, але він на той момент не міг зорієнтуватися, що це, ну, очевидно, якісь видіння, галюцинації. І він, побачивши, як бульбашки пливуть, занурив голову під воду, щоб роззирнутися, чи справді там хтось не тоне. І таки справді він побачив силует дівчини, яка ще ніби дихає, махає пальцями. Він не бачив, що в річку хтось заходив, хтось намагався переплисти, ні човна, нічого. Але там дійсно був силует жінки, якоїсь, яка тоне. Вона ніби була, він завіряє, без одягу, тільки мала на собі білу якусь, білу таку напівпрозору тканину, або ця тюль, ну, штора. І він захотів їй допомогти. Ну, він плавець хороший, вміє і пірнати, все. Він пірнає, і ніби вона, ну, від нього не так вже й далеко, то річка не глибока, але в деяких місцях вона має глибину, я не знаю скільки, наскільки говорять, 4 метри має. Він підпливає ближче, щоб вхопити за руку, витягнути дівчину, хапає за руку, але розуміє, що щось не так, тому що рука страшно, страшно зморщена і синя, ніби він вже хапає за руку в мерця. Але він на ніби інерції, він її торкнувся руки, і тут ця дівчина розвертається, і він розуміє, що перед ним, на перший погляд, мертва жінка, але широко розплющує очі і видно усмішку.
Крізь гнилі зуби, крізь яких там витікає якась темна субстанція, гнилизна, мертвечина, одним словом. Вона усміхається і хапає його вже сама руками одною іншою і тягне на дно. Він виривається, але сили його є недостатньо, щоб вирватися з полону оцеї темної сутності, цієї, можливо, відьми, якоїсь чорної русалки чи що. Вона його притискає до дна, так тримає, аж поки він не захлинається водою. Він захлинається водою і далі якимось чином його течія рятує. <clears throat> Іноді буває, що течія може з дна сильно підніматися, якийсь ефект спрацював, його викинуло на берег, і він зізнався, попросив своє ім'я лишити в таємниці. Він до цієї пори ходить, зливає віск, тому що це жахіття застрягло в нього перед очима і не дає йому жити. І через нічні жахи воно вертається до нього знову і знову, знову і знову. Я не беруся стверджувати, що це кожного разу таке відбувається, коли якийсь молодик збирається перетинати річку Тиса чи, можливо, іншу якусь водну перешкоду, аби, не знаю, втікти кудись. Чи, можливо, може, це відбувається не тільки на кордоні, може, це всюди. Але подейкують, я чув такі плітки, навіть не пам'ятаю, по-моєму, в коментарях десь читав, в коментарях в якійсь великій спільноті в Телеграмі чи що українській. Подейкують люди, що в нас створено одне міністерство додаткове в країні. І це міністерство спеціалізується на екстрасенсориці, на окультизмі і ритуалах. І кажуть, що аби з ухилянтами боротися, аби їх провчити і аби людям нав'язати страх перед втечею, а втеча протизаконна, бійтеся Бога. <clears throat> Здовж по периметру країни, ну, по кордонах, виставлено різних духів і різну нечисть, яка або лякає, або катує, або вбиває втікачів. Важко пересвідчитись в тому, що це є правда. Ну, все ж таки, додаткове міністерство магії, <laughs> темні сутності у змові з політиками України. Не знаю, чи хтось може це сприйняти всерйоз, зрештою, це інформація з коментарів якихось. <clears throat> Але я це прочитав після того, як ознайомився з випадком оцього молодого чоловіка, і в мене кров холоне в жилах, попри те, що це, на перший погляд, казочки. Я вже починаю вірити у все. А кажіть, чи вірите ви? А якщо не вірите, висловтесь так само в коментарях. Для мене це важливо. Сподіваюсь, інформація має для вас значення і ви зробите правильні висновки з неї. Бережіться. Па-па.